Сьогодні ми розповімо про українського вченого офтальмолога, хірурга та інноватора Володимира Петровича Філатова. Його ім'я знає весь світ, адже саме він подарував людям новий підхід до лікування очних хвороб. Завдяки його відкриттям тисячі пацієнтів отримали шанс на зір.
Філатов казав колись: лікар повинен не тільки лікувати, а й постійно вчитися, шукати нові шляхи для допомоги людям. Саме за це його поважають, пам'ятають. Його внесок в медицину безцінний, а його ідеї й досі змінюють світ.
Володимир Петрович народився двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Московській імперії. Його батько був військовим лікарем, тому що змалку хлопчик цікавився медициною. Після закінчення гімназії він вступив до Московського університету, де навчався у найкращих професорів того часу.
Після закінчення університету Філатов переїхав до Одеси. У тисяча дев'ятсот третьому році він почав працювати в очному відділенні місцевої лікарні, де швидко став провідним спеціалістом. Його цікавило не тільки лікування, а й дослідження, тому він активно працював над новими.
Одна з перших його інновацій – метод трикутних рогівкових клаптів для лікування травм ока. Він також розробив методику швів після операцій на очах, що значно покращило результат лікування.
Але найважливіше відкриття Філатова – метод пересадки рогівки. До нього такі операції майже не проводили, адже трансплантати швидко відторгалися.
тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Філатов заснував Інститут очних хвороб в Одесі. Це стало справжнім центром інновацій, де навчались та працювали найкращі офтальмологи країни. Тут проводились унікальні операції та дослідження, що випереджали свій час.
Під час Другої світової війни Філатов залишився в Одесі та допомагав пораненим. Він організував операції для тих, хто отримав травми очей, і навіть у складних умовах війни продовжував рятувати зір своїм пацієнтам.
Філатов не лише лікував, а й навчав. Він виховав ціле покоління лікарів, які продовжували його справу. Його книги та наукові праці стали основою для багатьох сучасних методів лікування.
Визнали не тільки в С С С Р, а й у всьому світі. Філатов отримав міжнародні винагороди. Його запрошували виступати на конференціях, а його методами користувалися офтальмологи Європи та С Ш А.
Попри постійну роботу, Філатов був дуже життєрадісною людиною. Він любив живопис, писав вірші, а також дуже цінував природу. Його друзі згадували, що він завжди підтримував почуття гумору і вмів надихати людей навколо себе.
До останніх днів Філатов залишався активним у медицині та науці. Він продовжував консультувати пацієнтів і проводити операції. Помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, залишивши по собі величезну наукову спадщину.
Сьогодні його ім'я носить Інститут очних хвороб в Одесі, який продовжує його справу. Методи Філатова стали основною для сучасної офтальмології, і його відкриття допомагають людям по всьому світу.
Володимир Філатов не просто лікар. Він символ того, як знання, наполегливість і прагнення допомогти може змінити життя мільйонів людей. Його історія – це доказ того, що справжня наука ніколи не зупиняється, а великі відкриття служать людям навіть через десятиліття.